Ми всі не раз чули, треба їсти збалансовано, не переїдати, уникати солодкого. І більшість з нас з цим погоджується, але чомусь не робить. Це відео зайде тим, хто все знає, все розуміє, але не робить. Я Ольга Онощенко, сертифікована психотерапевтка, нутриціологиня і докторка соціальних наук. Це канал про поєднання психологічних і фізіологічних аспектів досягнення здорової ваги. І ви ніколи не вгадаєте, звідки я сьогодні знімаю. В будь-якому разі підписуйтесь, тому що на цьому каналі вже є купа корисної інформації, люди вже худнуть екологічно і змінюють ставлення до себе, лише тільки передивляючись мої відео. І далі я буду випускати ще більш корисних міні-лекцій. Чому ми все знаємо, розуміємо, але не робимо? Це не через силу волі, це не через відсутність самоконтролю, це через те, що ми себе не чуємо. Бо харчування – це зовсім не тільки про їжу, це про наші звички, про нашу регуляцію нервової системи, ставлення до себе, ставлення до свого тіла, втома, втомлене тіло і невиспана душа. Тому в цілях цього відео я пропоную вам подивитись на здорове харчування не як на список дозволених продуктів, їх комбінацій і регулярність і збалансованість їх споживання, а на поведінку, яка диктується ставленням до їжі і до себе. Що таке ставлення? Attitude англійською. Це наші переконання про хорошу і погану їжу, і що споживання хорошої або поганої їжі говорить про нас. Якщо я їм хорошу їжу, то маю якісь моральні чесноти і вища за тих, хто не їсть хорошу їжу. Якщо ж я їм погану їжу, то я і сама погана і не даю собі ладу. Що ще є ставлення? А це наші автоматичні реакції на зриви. Якщо вже зірвались, якщо вже з'їли щось незаплановане, то як ми це інтерпретуємо? Чи це кінець світу і ми невдахи? Чи це, буває, треба розбиратись. Буду шукати, як собі допомогти. Буду досліджувати, що відбувається, чому переїдаю, як зробити так, щоб це не сталося знову. Тобто це так, як ми говоримо з собою після переїдання. Ставлення – це також ставлення до харчування. Чи ми їмо для того, щоб себе підтримувати, підтримувати своє здоров'я, підсилювати своє тіло. Чи ми робимо певні вибори для того, щоб покарати себе за зайву вагу, за те, що переїли вчора, або за те, що пропустили тренування. І ставлення до їжі. Що їжа для нас? Це ресурс, це джерело задоволення, Це спосіб контакту з іншими, чи це загроза, центр всесвіту, щось, що спадає нам на думку кожен день, коли ми прокидаємося, засинаємо, фокус нашої уваги. Тобто ставлення – це когнітивний і емоційний фільтр, через який ми бачимо себе, своє харчування і своє тіло. Дуже часто саме ставлення вирішує, що для вас здорово, а що для вас погано. Ну і в науці зазвичай кажуть, що здорове, психологічно здорове харчування – це таке харчування, яке основується на почуття голоду, ситості. Тобто ми їмо, коли голодні, ми не їмо під впливом емоцій, ми маємо безумовний дозвіл їсти, ми можемо їсти все, що завгодно, коли завгодно, але з огляду на те, як цей прийом їжі допоможе нам себе почувати. І одразу після прийому їжі, і через пару годин, і завтра, і через місяць, і через 10 років. Все прекрасно, але є багато питань до цього наукового визначення, тому що не все так просто, і психологія – це дуже індивідуально. Головне, що по-справжньому здорове, психологічно здорове харчування – це турбота про себе і підтримка себе, це повага до себе і свого тіла, і ні в якому разі не спосіб контролю або покарання. Вступ закінчився, переходимо до 4 правил. Перше правило. Наша ціль не переїдати не тому, що не можна, а тому, що нам себе шкода, тому що ми про себе дбаємо. І так легше сказати, ніж зробити. Але я поясню. Переїдання – це перевантаження травної системи. Це в черговий раз засмутити себе, що от знову переїла. Це пригнічення сигналів тіла про голод і ситість. Якщо ми постійно ігноруємо сигнали ситості, то згодом ми перестаємо бути до них чутливими. Тобто, якщо ми постійно їмо, коли не голодні, це все нормалізується, і нам треба все більше і більше їжі перед тим, як ми зупинимось і відчуємо, що точно наситили. Згодом це все веде до інсулінорезистентності, втоми, поганого самопочуття, метаболічного синдрому. Це як намагатися перекрикувати дуже голосну, дуже голосну колонку. Вона кричить: «Владимир, стоп! Остановитесь!» А ви намагаєтесь перекричати: «Та тут ще залишився соус, треба хлібчиком вимакати». І я це кажу не для того, щоб залякати чи засоромити. Я сама стикалась з цією проблемою, я не чула свого тіла. З цим можна працювати. Дуже часто потрібна допомога. Це не просто переключити переключитись з старих паттернів на нові. Головне, щоб ви тут зрозуміли, що це все не про силу волі, а про прислуховування до себе. Чи я чую себе? З цього витікає логічно друге правило. Переносимо фокус з боротьби з їжею на боротьбу зі справжніми проблемами. Бо проблеми з їжею – це симптом, а корінням є інші проблеми. Тобто ми їмо, коли не голодні, коли ми відчуваємо певний рівень дискомфорту, коли нас щось не задовільняє в моменті або хронічно, коли нам самотньо, страшно, сумно, соромно, нудно, коли ми прокрастинуємо. І ми їмо, коли шукаємо безпеку. Тут дуже важливо зрозуміти, що таке безпека. Це не обов'язково укриття від ракет або замок на дверях. Це про внутрішню безпеку, це про заспокоєння свого мозку і тіла, коли вони працюють у стані небезпеки. Це коли страшно тримати вдома печиво, тому що ми собі не довіряємо. Ми не знаємо, чи завтра ми на нього зірвемось, або ввечері після важкого робочого дня, чи ні. Це тривога, що зараз щось піде не так. Це внутрішній критик, який не дає спокою. Це фонове незадоволення собою. Це відчуття самотності або небажаності. Це постійна напруга в тілі. В такі моменти нервова система активується. Бийся або біжи. Fight or flight. Або завмирай. Freeze. І їжа – супер спосіб заспокоїтись. Вона працює. Це ефективно. Якщо тільки вас не турбують наслідки такого постійного заїдання. Бо їжа здатна тільки на декілька хвилин приглушити тривогу, заземлити нервову систему, повернути відчуття контролю. Але ж ми знаємо, що це заспокоєння не справжнє. Це як пластир на відкриту рану. І насправді проблема не зникає, а з'являється ще одна – погане самопочуття, провина і сором. Ну і що робити, якщо не боротися з їжею? Треба вчитись бачити. Мені зараз страшно, боляче, самотньо, я шукаю безпеку, я зараз дезрегульована. Я не знаю точно, що відбувається, але в мене якась дезрегуляція, бо мене зараз тягне на їжу. Щось з моєю нервовою системою не так. І тоді загальні поради – це дихання, це рух, це контакт з близькими, це відчуття тіла, тепла ковдра, теплий чай, обійми і плач. Але практика показує, моя практика показує, частіше ми маємо працювати з більш глибокими речами, а не поверхнево намагатись заспокоїти нервову систему. Бо цю нашу нервову систему щось бентежить, якісь думки, якісь емоції, як от фонове незадоволення собою, або якісь нездорові стосунки, незадоволені потреби. І більше, більше, більше.
Та ж прокрастинація або нереалізованість. Тому записуйтесь в терапію замість того, щоб боротися з їжею. Я не кажу, що якщо порішати всі свої проблеми, то можна їсти що завгодно, і воно все само собою регулюється. Але починати саме треба з психології, якщо є проблеми з харчовою поведінкою. Тому що ми варті не тільки виживання, а ми варті спокою, принаймні внутрішнього, принаймні, щоб всередині не йшла загроза, і ми варті кращої якості життя. Третє правило – це узгодженість між тілом і харчовими виборами. Food Body Congruence – це називається англійською, є такий термін. Що це означає? Це узгодженість між фізіологічними сигналами нашого тіла, такими як голод, ситість, енергія і комфорт. Короткострокові і довгострокові. І нашими діями. Вибір їжі, кількість їжі, спосіб їжі. Тобто це коли наші харчові рішення відповідають тому, що реально потрібно нашому тілу. Це як побачення. Є їжа, з якою у вас хімія, а є така, яка вас гостить здуттям, втомою, жорсткими відкатами. Коли їжа і ви на одній хвилі, то ви відчуваєте енергію, задоволення, легкість, ситість, ясність у голові, емоційний баланс, насиченість без зацикленості. І коли ми обираємо щось правильно, нас потім штормить, це тіло сигналить, що щось не так. Дуже часто хочеться вибрати бутерброд, просто бутерброд з чаєм випити на сніданок, з'їсти на сніданок. Замість того, щоб дбати про свої там 30 грамів білка, половину тарілку овочів і тому подібного. От хочеться бутерброд. Да, можна там його збалансувати, додавши ще білка, додавши ще овочів. Але не раз мені клієнти казали, що роблять якийсь начебто неправильний вибір, але потім не голодні півдня, їм добре. Це як я можу, там, наприклад, мати багато сесій на день, можуть бути важкі сесії, і я в стресі після цього, ну, втомлена. І мені дуже хочеться чогось солоденького. І я собі цей цукор дозволю, якщо я дійсно відчуваю, що мені потрібен цей цукор. Але я з'їм не кілограм шоколаду, я з'їм 3 цукерки. І тоді я відчую себе добре, підніму рівень глюкози в крові. І це я знаю, що це не вплине на моє довгострокове здоров'я. Бо трохи цукру, коли це необхідно, при тому, що я фізично активна, в мене хороша м'язова маса, трохи цукру нічого з вами поганого не зробить. Я про це знімала відео, обов'язково подивіться. Тобто, що вам треба усвідомлювати?
Як я почуваюся після їжі? Чи ця їжа реально мене підтримує? Ментальний фокус, гормони, сила, енергія, настрій. Що для вас цінно? І чи допомагає мені ця їжа збудувати здорові стосунки з їжею і тілом, чи тільки підриває їх? Це чітко знати, що оце мені підходить, а від цього я відчуваю себе на дні. І це супер індивідуально. І їжа, яка конгруентна для вас, може бути абсолютно непідходящою для когось іншого. І навпаки. Після їжі не має бути погано або тривожно. Їжа має задовільняти фізичний голод, а не емоційну порожнечу. І відповідає тілесним потребам у цей момент. І четверте правило – не давати психіці нищити тіло. Бо навіть найкращі дієти можуть руйнувати здоров'я, якщо вони базуються на соромі, страху і самознеціненні. А як же психіка може пошкодити тіло через їжу? Це і вина, і сором після їжі. Можливо, ви з'їли щось не те, і замість цінного досвіду ви отримуєте порцію самобичування. Вина і сором після їжі запускають це замкнене коло. З'їв, страждаєш, переїдаєш знову, щоб заїсти страждання. І так по колу. І з часом мозок асоціює їжу з тривогою, з небезпекою, і це дуже швидко нас може виснажити. Як ще психіка шкодить тілу через їжу? Це ідеалізація тіла як об'єкта. Тобто важливо працювати не над тілом, не над проектом для лайків в інстаграмі, для оцінок інших, для оцінок самої себе, самого себе. А нам треба працювати з тілом. Бо якщо ми об'єктивуємо своє тіло, дивимося на нього як на об'єкт, на себе ми дивимося як на об'єкт, то це все закінчується голодуванням, зривами, постійною незадоволеністю. Це зазвичай природні наслідки самооб'єктивації. Залежність від зовнішньої оцінки дуже шкодить нашій психіці, коли наше самовідчуття залежить від того, що кажуть інші, або від того, як ми виглядаємо, ми втрачаємо чути реальні сигнали тіла, і тоді кожна похибка у харчуванні здається провалом у всьому житті. Ну і головне, як ще ми руйнуємо тіло здоровим харчуванням, це коли здорове харчування – це форма насильства над собою. Коли навіть найкорисніші продукти стають джерелом тривоги, коли ми супроводжуємо кожен прийом їжі думками, а чи це достатньо правильне харчування, а чи не зіпсую я цим свій метаболізм.
А чи не підвисить це мій рівень цукру в крові? І коли здорове харчування стане насильством над собою, то воно вам про це не повідомить, але будуть знаки. Ви не зможете з'їсти шматок піци без самобичування. Кожен прийом їжі буде супроводжуватись тривогою, а чи не зіпсував, не зіпсувала я усе. І зовні може все виглядати, як наче все під контролем, а всередині це постійна боротьба. І тоді це вже не турбота про тіло, а це така обсесія, замаскована під усвідомлений вибір. Тобто краще тут починати не з заборони тривоги, а з питань собі. Чи ця їжа про повагу до мого тіла, чи ця їжа про моє реальне благополуччя, а не втечу від себе. І чи мої стосунки з тілом – це партнерство, а не колонізація. Ну і декілька прикладів. Такий збиральний образ клієнта, який дуже сильно стресує на роботі, перепрацьовує, має ще 3 будинки, які він ремонтує, щоб їх здавати. Ще й займається спортом, ще і погані стосунки з дружиною, ще і двоє дітей, на яких він постійно гримає. Це все виливається в те, що потрібно випити півпляшки вина кожен вечір. І хочеться на цьому фоні худнути. Звичайно, тут їжа – це класна копінг-стратегія. Тобто тут широке поле для терапії. Переїдання в цьому випадку – це тільки один з симптомів. Тому підсумуємо, якщо ви все знаєте, все розумієте, але все одно їсте, то боріться не з їжею, а починайте прислуховуватись до себе. Якщо вам було корисно, лайкніть, напишіть коментар, задавайте питання, поділіться з тими, кому це може бути корисним, і зверніть увагу на лінки під цим відео. На мій інстаграм, в якому я показую, як харчуюсь і рухаюсь з позиції турботи про себе, на мій телеграм, який називається «Піди поїж. Психотерапія для тих, хто вічно на дієті», і заповнення форми на психотерапію або консультування, підтримку зі схуднення. Ну і вгадайте, де я?